Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Фармасі вересень 2023. Така ось у нас обкладинка цього разу, і написано вже на обкладинці акція 1 плюс 1 3. Тому давайте будемо дивитися, які саме продукти входять до цієї акції. Так, ця акція в нас іде одразу, як тільки розгортаємо першу сторіночку каталогу. Написано: замовляєте два однакових продукти, третій отримуєте за гривню. Тобто ось ця ціна вказана за одну одиницю товару при покупці їх трьох. Наприклад, туш буде 267 гривень, а не 399, як звичайна ціна. Точно так і міцелярна водичка не 229 гривень, а 153. Далі акційна <laughs> акція, дівчата, вже забалакаюся одразу, тому що побачила наш бестселер 167 гривень, акція на гель каштан і 80 гривень наші вологі серветки для прибирання. Так, далі засіб для видалення жиру 140 і піна для гоління 140. Нагадую, що це ціна при покупці товару трьох однакових одиниць. Так, далі знижка 30% на праймер основу під макіяж при умові придбання тонуючого CC крему за 319 гривень. Далі наші тоналочки, консилер. Дівчатка, я буду листати, ви дивіться ціни. Ціни поки що ще старі, але думаю, що згодом вони все рівно будуть підійматися. Так, пудра бронзер 349 гривень. Далі наші палетки тіней. Акція. Праймер у подарунок, праймер для повік у подарунок при покупці наших палеточок тіней. Так, є. Дуже класна акція, до речі. Не знаю, як кому, але мені здається, що трішки дизайн нашої Зен відрізняється. Чи це можливо на фото, але мені чимось вона, здається, більш кругліша стала. Так, далі наші туші, водостійка, віск для брів, маркери, губні помади наші. Це зараз у нас в липні йде на них акція. Ой, в серпні йде акція. В липні все-таки була акція, так? Я вже щось напутала. Міцелярочка, ми вже бачили з вами цю акцію. Якщо хтось не встигає, ви можете затриматись, тому що не було таке велике відео. Так, аромати наші незламна та незалежна по 349 гривень. Ціна, як і в цьому каталозі. Сигнатюр поки що є. 999 гривень, чоловічі. На аромати немає акції, але й поки ціни ті ж самі.
Так, лосьйончики для тіла та бальзами після гоління, спрейчики. Вже є наші новиночки в каталозі, спреї, дикі ягоди та рубінові квіти. І також є лямур і краш. Не знаю, чи буде доступні до замовлення, тому що і тут, і тут написана кількість товару обмежена, і вже в кінці липня їх не було на складі, чи привезуть, коли буде допоставка, невідомо. Так, я очищу будь-яке скло, також і я очищу будь-яке взуття, також вже є ці товари у нас в каталозі. Патчі, зроблю усмішку, все без змін. Наші масочки. Багато клієнтів моїх зацінили ці маски і замовляють за 79 гривень по повній вартості, навіть без акцій. Дівчинка пропустила акцію і сказала все рівно, тому що маски дуже класні. Так, акцій чекати не буде, буде користуватися. Шампуні, гелі наші. Дуже гарне фото, мені подобається. Дуже гарне оформлення. Так, аромат моря, набір 219 гривень, шампунь та гель для душу, морські мінерали. І набір живлення оливики, мило та крем для рук 159 гривень. Пінки наші новенькі, дівчатка, нектарин, це той, який був колись, уже собі взяла в використання. З дочкою дуже задоволені. Дочка обожнювала саме цей аромат, тому раді, що з'явилися. Так, чоловіча серія. Набір кератин знову 899 гривень в наборі, якщо купувати всі 4 одиниці. Так, далі. Ось що залишилось у нас з товарів у старому дизайні, не так уже й багато. Так, набір гігієна зубів 179 гривень, зубна паста та набір зубних щіток в наборі блакитна та рожева. Зубна паста тут іде 50 мл. Так, ну і давайте з цієї обратної сторони. Так, на серветки ми вже бачили з вами акцію. Наші гелі для прання, оксі. Так, засіб для чищення, засіб для унітазу, от накипі та ржавчини, рідкий засіб для миття посуду і акція на засіб для видалення жиру. Так, наші вітаміни БАДи. Все це йде у нас без змін. Алоє гель з'явився в каталозі. Якщо я не помиляюсь, його ж не було. Так, наші сашети. На коктейлі акція за умови придбання порційного напою Ель-Кернатин на коктейль іде знижка 40%, тобто акційна ціна 899 гривень. Купуєте за 899 гривень набір Ель-Кернатин порційний та отримуєте можливість взяти зі знижкою наш коктейльчик.
Так, тут теж без змін все. Набір інтимна гігієна. До набору входить мило для інтимної гігієни та крем для депіляції 359 гривень. Наші масочки, чорна маска плівка. Акція на сиворотку Age Reversist мінус 30% за умови придбання зволожуючого крему для обличчя. Дуже класна акція, тому що крем і сиворотка взагалі обожнюю. І така сама акція у нас на зволожуючий нічний крем для обличчя Resurface мінус 30% за умови придбання денного крему. В наборі денний та нічний буде зі знижкою. Люмі. Набір чайне дерево 599 гривень, але тут іде не 3, як завжди, одиниці, а 4. Гель для вмивання, тонік для обличчя, крем для обличчя та крем-бальзам з чайним деревом 599 гривень. Так, серія календуля, серія аква, алоє. Так, сонцезахисна, наш еліксир, наші олійки. Це все в нас іде без змін, наші шампуньки. І акція знову на наборчики. Дивіться, чудові набори, йде сила кмину та сила часнику 559 гривень. До складу входять шампунь, концентрат часниковий або концентрат з олією чорного тмину і маска для волосся. Тобто весь набір коштує 599 гривень, шампунь 500 мл. І ось тут обкладинка. Не знаю, дівчатка, кажіть, які акції вам сподобались. Мені особисто сподобались 1+1, і я вже знаю, що буду купувати і що будуть купувати мої клієнти. Так, ну а ви діліться в коментарях, коментуйте, які акції вам сподобались найбільше. Все, ставте вподобайки, якщо відео було для вас цікавим, і залишайте коментарі, що б ви хотіли бачити у жовтні на акції. Все, всім пока!